Зменшити неефективне енергоспоживання, підтримка стійкого енергетичного розвитку, а також справедливі ціни на енергоносії – це цілі, які можуть бути недосяжними без якісної енергетичної статистики, впевнені учасники конференції в Копенгагені, що її ініціювали в Єврокомісії. У дискусіях також взяли участь представники одинадцяти країн-партнерів з-поза Є С. Учасники кажуть, енергетична статистика є інструментом, який допомагає країнам Є С та партнерам зі Східної Європи, Кавказу і Центральної Азії наблизитися до енергетичного балансу в регіоні, а в майбутньому досягти енергетичної безпеки. Представники Європейської комісії закликали країни-учасниці брати участь у добровільному опитуванні про стан використання палива, теплової енергетичної енергії. Енергетичною співпрацею Єврокомісії із країнами-партнерами опікується проєкт Є С «Іногейт». Місцем проведення обрали Данію як країну, що активніше за інших розвиває енергозбереження і нові види альтернативної енергетики.
Енергетична статистика потрібна нам, аби будувати ефективну політику Є С в галузі енергетики.
Our internal markets on energy. It is secondly the concerns related to our huge dependency on energy imports.
Нас цікавить, як будуть розвиватися енергетичні ринки за умов конкуренції.
And thirdly, we are very concerned about the environmental consequences of, um, of using and consuming energy.
По-друге, як ефективно вибудувати енергетичний імпорт та експорт. І врешті, по-третє, як зробити споживання енергетики у Європі та країнах-сусідах ефективним.
Now, lots of policies are being built to just address these three fundamental issues.
На ці три основні питання нам дасть відповідь енергетична статистика.
And all these policies
On the Baku, for the, on the basis of the Baku Initiative, but located in uh, Black Sea and Caspian region.
До роботи у проєкті «Іногейт» залучені країни Є С, Східної Європи та Центральної Азії. Ця співпраця функціонує у напрямках конвергенції енергетичних ринків, підвищення енергетичної безпеки, популяризації відновлювальної енергетики, залучення інвестицій в енергетичні проекти міждержавного і регіонального інтересу.
And uh, this cooperation is based on uh, uh, allowing converging markets, uh, enhancing energy security, um, fostering sustainable.